Друзі, всім доброго часу! Сьогодні наша наступна зустріч. Зараз іде увідомлення про ефір, і всі, хто будуть приєднуватися, я дякую всім заздалегідь. Сьогодні ще один прекрасний момент, коли формуються нові потоки, вони формуються щодня, щохвилини, щосекунди через наші наміри і відкривають нові поля тієї нової свідомості, до якої зараз все людство, людство всієї землі йде. І що важливо в цьому моменті для того, щоб кожен, хто формує це поле, щоб кожна людина була усвідомленою і одночасно через свої вибори проявляла реальність у нових просторах, у нових вібраціях, відповідно, через це проявляла зцілення свого поля, тобто через свою цілісність проявляла цілісність кожного, хто проявляється в полях цієї людини, таким чином через своє поле запускала божественні потоки любові, що саме сприяє тій високій вібрації, примноження вібрації безумовної любові і, відповідно, проявляє стани гармонії, спокою, стани, де комфортно і зручно, виключаючи бойові дії, виключаючи війни, виключаючи різні конфліктні ситуації і проявляючи життя у гармонійних потоках. І сьогодні хочеться познайомити вас також з двома новими програмними формами. Вони допоможуть сформувати також нове бачення, нове сприйняття через поля і, відповідно, активувати і пробудити нове сприйняття якихось дій у полі кожної людини, тим самим свідомо розуміючи, яку саме енергію проявляю я у цьому моменті. А отже, якою енергією я вібрую, якою енергією я проявляюся, якою енергією в даний момент я є. І ось це така програма «Доброта».
Ця програма, вона формує поля і відкриває фундаментальні основи. Ця програма є базовою і вона створює базу. Доброта, якщо ми застосовуємо ось такий термін у своїх поля, чи бути добрим, чи випромінюємо доброту, а фактично ми знаходимося у полях програмних форм, які є фундаментальними. Тобто вони допомагають нам сформувати у полях стабільність, відчувати себе стабільним, стабільною і також через вібрацію цих потоків знаходитися у такій стійкій позиції, відчувати, інколи це називають таку внутрішню силу в собі і, відповідно, відчувати таку внутрішню опору, внутрішній фундамент. Через цей внутрішній фундамент, відповідно, активовується впевненість, і ця людина, яка випромінює доброту, вона формує такий стабільний фундамент, який дозволяє їй уже вибудовувати стосунки, взаємодію, планувати якісь свої проявлення з позиції стабільності. А, звичайно, коли ми стабільні, коли ми відчуваємо в собі ось цю стабільність, коли ми впевнені в собі, то все получається. І якщо, наприклад, ми хочемо заключити якийсь контракт, відповідно, через ці позиції стабільності, упевненості, звичайно, що ми заключимо цей контракт і, звичайно, що він буде успішним, тому що це формування на високих кодах. І ось ці коди, вони, відповідно, проявляють саме гармонійний розвиток сценарного плану, проявляючи той план взаємодії на високій вібрації, який є ефективним. І, отже, зараз на даний момент просто ви розумієте, що якщо ви вибираєте доброту, ви її транслюєте, то одночасно це проявлення стабільності через ваші поля, проявлення кодів упевненості, і, відповідно, це є запорукою вашого успіху. І наступна програмна форма – це програмна форма вдячність. І ось ця програмна форма вдячність, вона проявляє з'єднання з параметрами енергії, сили і міці. І коли ми вдячні, коли ми випромінюємо вдячність, коли ми відчуваємо вдячність по відношенню до іншої людини, Ось така енергія, вона з'єднує нас своєю силою, з своєю міццю, допомагає відчути себе у ресурсі і за рахунок цього, проявляючи з'єднання з цим потенціалом внутрішнього потоку, допомагає нам бути ресурсними і відчувати в собі силу, що я можу це зробити, я готова це робити, чи я готовий це робити, я відчуваю в собі силу на те, щоб зробити ту чи іншу справу. Ось такі параметри, вони включають досить глибокий потік, і за рахунок цього потоку вибудовують відчуття ресурсу, відчуття сили в собі, відчуття стабільності і допомагають проявлятися. Ось це такий потік, який на сьогодні виникло бажання транслювати і одночасно через цю трансляцію передати ці коди усвідомленості, які за рахунок усвідомлення цих програм у своїх полях допомагають пробуджувати цю енергію у полях всіх тих душ, які знаходяться. Тобто, якщо ви приймаєте ось ці нові потоки, відповідно через ваші поля, інші люди, вони також пробуджуються у своєму розумінні, у своїй свідомості, у своїх серцях. І ви навіть можете бачити, що у полях інших людей певна людина, вона може проявлятися з однієї сторони, а в ваших полях ця людина може проявитися з кардинально іншої сторони. Це означає, що кожна клітиночка нашого поля, вона є в активній позиції, і навіть коли ми взаємодіємо з іншими людьми, то наші клітиночки, вони спілкуються і таким самим чином вони передають ось цю нову вібрацію, вони взаємодіють, обмінюються вібраційним полем, і за рахунок цього відбувається ось цей процес постійного обміну, еволюції і розвитку. Тому ви можете навіть помічати ось такі моменти, де душа в ваших полях, вона пробуджується, вона робить якісь дії, вчинки, нестандартні для її поведінки, оскільки пробуджується ця свідомість. Ось це такий намір передати потік трішечки усвідомленості для того, щоб Для того, щоб відповідно ця інформація вона могла розширювати свідомість, і за рахунок цього кожна людина еволюціонувала, давала той поштовх внутрішнього розкриття, який супроводжується найкращими виборами для проявлення себе у полях землі, відповідно при взаємодії з іншими людьми. І зараз ми перейдемо до невеличкої медитації, де просто хочеться передати потоки безумовної любові, передати до кожного серця, до кожної людини, яка готова прийняти ці потоки. Можливо, є люди, яким потрібна підтримка, можливо, є люди, які зараз знаходяться у певних ситуаціях, і для них ось ці потоки безумовної любові, вони є досить важливими. І це є та небесна підтримка, це є той невидимий потік безумовної любові, який завжди проявлений у полях землі, і він доступний для кожної людини, як тільки людина виражає намір. І сьогодні хочеться сформувати цей потік, хочеться передати кожній душі для того, щоб був досягнутий потік безумовної любові, був досягнутий потік внутрішнього стану стабільності і, відповідно, досягнення точки спокою, гармонізації настільки, наскільки це можливо, і являється найкращим, найблагісним чином для кожної душі. Тому що у кожній точці є проявлені свої певні ситуації, і, відповідно, ця допомога може бути дуже важливою. А саме цей потік безумовної любові на тонкому плані, який допоможе прийняти правильне рішення, допоможе побачити ситуацію з іншої сторони і вийти в потоки гармонізації. Також ця енергія буде направлена на підтримку і проявлення, укріплення, стабілізації потоків на кордонах нашої країни і, відповідно, тим самим підсилить потоки відповідної стійкості у позиціях збереження цілісності нашої країни і дасть також безумовну любов кожному воїну, кожному керівнику, який готовий прийняти ці потоки, оскільки це є вільний вибір людини. І зараз, хто готовий приєднатися, просто відпускайте дихання, можна закрити очі.
І відчуйте, як зараз в вашому серці зароджується тепло, це концентрація глибокого з'єднання з внутрішнім потоком божественного рівня душі. І відчуєте, як ця енергія, вона спускається вниз, проходячи всі центри. І з рівня серця вона спускається в третій центр, другий, перший, через ваші ноги, стопи відправляється до самого ядра землі. І вона проходить всі пласти земної кулі, направляючись до ядра. Ви чітко знаєте, де ядро. І в ядрі ця енергія, вона очищується. І енергія чистого потоку землі піднімається вверх, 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 проходить всі пласти земних покрівель і через стопи знову піднімається по всій структурі вашого поля. І відчуйте, як зараз ви піднімаєте цю енергію через всю структуру вашого тіла до коронної чакри, тім'яної частини, і там поміщаєте маленьку себе, маленького себе в світову кулю. Погляньте, якого кольору куля, і відчуйте, як зараз ви через цю світову кулю починаєте підніматися через портальний простір вверх, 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 вище, ще вище. І зараз ви бачите з космічного потоку простори землі, земної кулі. Ви піднімаєтеся ще вище, слої білого світла, тусклого світла, золотистого потоку, желеподібної субстанції, яка виграє різними кольорами. І знову золотистий потік, тускле світло, світле світло, ви бачите розову димку. Занурюєтеся в розову димку, це закон милосердя, відчуваєте, як перед вами проявляється портальний простір дверного проєму. І з нього яскраве біле світло. Виблискує потоками, ви ниряєте в це світло, занурюєтеся повністю, піднімаєтеся вверх, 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 ще вище, вище, куля розчиняється. І зараз ви відчуваєте, як ви стаєте просто енергією. Ви є все і все є ви. І зараз з цього моменту Творець всього сущого наказується акумулювати потоки любові і передати із рівня творення кожній душі, кожному воїну, кожному керівнику, кожній людині, дитині, кожній тварині, рослині, яка потребує прояву безумовної любові.
І через цей потік безумовної любові дати відчуття безпеки, гармонії, любові і збалансувати ті потоки, які так важливі для гармонійного стану кожного. Направити енергії на укріплення кордонів, їх стійкості для збереження цілісності, проявляючи гармонійні потоки кожній ситуації, через безумовну любов, гармонізуючи і стабілізуючи ці ситуації, проявляючи найкраще, найекологічніше, найгармонійніше рішення. Зараз відчуйте, як через з'єднання з потоком безумовної любові відправляються ці імпульси, ці потоки і передаються кожній душі, яка так очікує підтримки, допомоги на енергетичному рівні, усвідомлено приймаючи ці потоки, за своєю згодою, звичайно, як тільки виражає намір. І зараз відчуєте, як відбувається передача цих потоків, ви є учасником, і на тонкому плані всі об'єднані, всі учасники, які будуть долучатися і переглядати в записі, активно приймають участь у акумуляції. І кожен, хто долучається саме в той момент, коли буде переглядати, включається в поле безумовної любові, є тим учасником, який розширює це поле і за допомогою свого долучення підсилює цю енергію наміру, передати безумовну любов, укріпити кордони зі збереженням цілісності, зі знанням безпеки, відчуттям безпеки і проявленням гармонізації ситуації у 7 разів. Кожен учасник підсилює 7 разів. Зараз відчуєте, яка сила проявляється у акумулюванні цього потоку і миттєво передається в ті ситуації тим людям, які організували запит. Це може бути свідомо, несвідомо. Як тільки людина виявить намір, звертаючись до Творця, проявити гармонізацію, допомогу, безумовна любов направляється миттєво в поле і відбувається гармонізація, зцілення, нейтралізація страху за запитом кожного, тим самим постійно підсилюючи потоки збереження цілісності кордонів країни.
і даючи знання, відчуття безпеки в кожній ситуації. Зараз енергія акумульована. Відчуйте, як ви з вдячністю умиваєтеся в біло-жемчужних потоках. Ви відчуваєте легкість і одночасно вдячність до себе за вашу свідомість. І знову поміщаєте маленького-маленьку себе в світову кулю, гляньте, якого вона кольору, і відчуйте, як ви миттєво переміщаєтеся до коронної чакри вашого поля. Ви минаєте біле світло, тускле світло, золотистий потік, желеподібну субстанцію, біле світло, тускле світло, золотистий потік. Бачите планетарний рівень Землі із космічного простору. Відчуваєте, як по портальному просторі переміщаєтеся до вашої коронної чакри, тім'яної частини, і куля розчиняється, маленька часточка свідомості проникає скрізь вашу структуру, досить легко, гармонійно. Спускається вниз через всі центри 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Через стопи відправляється в центри землі до самого ядра, енергія очищається. Вся надлишкова енергія, вона залишається в центрі землі, очищена енергія, енергія творення піднімається вверх, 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 через стопи, заповнює всю вашу структуру, піднімається до рівня очей, і ви посміхаєтеся, відчуваєте себе в присутності, відкриваєте очі і з вдячністю до себе повертаєтеся в момент тут і зараз. Я дякую кожній свідомій душі, яка приєдналася, яка долучилася до практики, і всім тим душам, які ще будуть переглядати в записі, оскільки це є досить глибока акумуляція потоку безумовної любові, яка передається з сьомого плану творення від Творця і одночасно є тією безумовною любов'ю, тим потоком енергії, який є дуже важливим для всіх людей земної кулі, але у даний час саме для нашої країни, для українців, для того, щоб цілісність нашої держави була стійкою, для того, щоб упевненість кожного воїна була стійкою і одночасно виконуючи свій обов'язок, щоб кожен воїн відчував цей потік безумовної любові, одночасно усвідомлюючи ту глибоку місію і те глибоке відчуття любові і вдячності по відношенню до себе, як проявлення мужської енергії, яка зараз входить в свою повну силу і, відповідно, виконує свій мужський обов'язок, тим самим проявляючи любов до своєї сім'ї, своєї батьківщини і зберігаючи цілісність нашої країни. Я дякую всім і направляю безумовну любов в кожну свідомість, кожне серце. І нехай потоки безумовної любові проявляться в полях кожного учасника. Нехай буде так, тим самим проявляючи мир, гармонію у полях нашої країни, всього світу, планети Земля. Нехай буде так, так і є. Дякую всім і до наступних зустрічей.